Величезний привіт! Я дякую всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні у мене будуть ось такі дуже смачні, дуже ароматні хлібні палички із часником та кропом. І готуватиму я їх із швидкого дріжджового тіста. Готуватиму я сьогодні досить швидке дріжджове тісто, і я вже у миску собі налила воду 200 мг. Воду я зазвичай підігріваю до температури 37 градусів. Сюди додаю 1 чайну ложку цукру, перемішую і буду додавати дріжджі. Я зазвичай додаю живі дріжджі, у мене тут 12 грамів, якщо додавати сухі, то в 3 рази менше, відповідно 4 грами. І знову буду перемішувати. Зазвичай я своє дріжджове тісто готую опарним способом, але оскільки сьогодні супер такий швидкий варіант, тому опару готувати я сьогодні не буду, буду відразу замішувати тісто. Далі у тісто я додаю сіль, пів чайної ложки. І знову ж таки буду перемішувати. І буду, відповідно, додавати муку. Відразу хочу сказати, що кількість муки може відрізнятися, оскільки все залежить від її сорту, тому тут краще орієнтуватися на консистенцію тіста. Тісто, як завжди, дріжджове тісто повинно бути м'яке, еластичне, не забите мукою і, можливо, злегка липнути до рук. Мука в мене обов'язково просіяна. Сюди ж я додала 1 чайну ложку розпушувача. Частинами буду давати у тісто і буду замішувати спочатку ложкою, а потім уже руками. Замісила я тісто, ось таке м'яке воно вийшло, дуже-дуже злегка липне до рук. Звичайно, що в кінці замісу я додала ще олію. І тепер прикрию мисочкою полотенцем і залишу на хвилиночок 15. Тісто підходить, я приготую соус, яким буду змащувати булочки. У мисочку я налила собі 2 столових ложки оливкової олії. Звичайно, що олія може бути будь-яка за бажанням. І тут у мене чесник, у мене два таких середніх зубчики, я їх пропустила через прес і зелень кропу. Додаю все сюди і перемішаю. 15 хвилин, ось так злегка піднялось моє тісто. До речі, очікуйте ефекту, як при звичному замісі дріжджового тіста, тут не слід. Ось так, і цього буде достатньо. Викладаю тісто на робочу поверхню. Поверхню я, звичайно ж, припорошила вже мукою.
Хочу ще сказати, що тісто ось таке дуже м'яке, пухке, дуже приємно з ним працювати. Нічим не відрізняється, в принципі, від звичного дріжджового тіста. Ну і я ще хочу зазначити, що коли залишаю кількість муки, я також вже враховую ту муку, яка йде у мене на підпил. Далі тісто потрібно поділити на рівні частини. Кількість частин буде залежати від того, скільки хлібних булочок вам потрібно і якого розміру. Я зазвичай звичним для себе методом це буду робити, просто відщіпувати і ось так поки що формувати кульки. Беру один шматочок тіста і буду розкочувати його у прямокутний, ну або у квадратний пласт. Ну так, достатньо тонко, щоб просвічувалося тісто тут не потрібно, ну так, більш-менш тонко розкотити треба. Котила, потім беру свою намазку і силіконовою кісточкою буду змащувати майже по всій площині, залишаючи вільним один край. Ну і далі тісто скручую у рулетик, не натискаючи, просто ось так скочую. І вільний край, оцей, що залишала, підліплюю, ще раз прокочую, де, можливо, ще від'єдналося, знову заліплю, ще раз прокочу, ось так руками ще доформую, щоб більш-менш рівна форма була. І в мене вже підготовлене деко із пергаментом, і швом донизу переношу свою хлібну паличку на деко. Всі хлібні палички вже я сформувала і тепер прикрию деко полотенечком і залишу ще на 10 хвилин. Через 10 хвилин я собі підготувала столову ложку соняшникової олії, поверху просто силіконовою кісточку ще змащу. Далі буду відправляти уже розігріту до 200 градусів духовку орієнтовно на 20 хвилин. Мої палички вже готові, ось такі вони виходять, як я казала, дуже смачні, дуже ароматні і незважаючи на те, що готувалися вони на такому експрес-дріжджовому тісті, виходять вони достатньо м'які, пухкі, ось такі всередині, дуже-дуже ароматні. Ну, взагалі, таке тісто просто ідеально, тому що зараз не завжди є можливість приготувати дріжджову випічку, особисто за себе кажу, хоча я її дуже люблю і в моїй сім'ї дуже люблять, але поки я приготую дріжджове тісто, то я можу просто не встигнути їх спекти, тому що у мене <laughs> електрична духовка. Тому ось такий варіант я собі знайшла, для мене він чудово зараз підходить.
Тому обов'язково раджу спробувати та приготувати. Ну а у мене на сьогодні все. І я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні і домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.